Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати в ФНАФ, це продовження. Так, ну що, починаємо грати. А перед початком гри, як завжди, хто зараз їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Так, натискаємо Continue. Так, дванадцята ночі, п'ята ніч, дев'яносто дев'ять відсотків енергії. Так, Фредді, Бонні, а Чі... ага, Чіка ось тут. Так, поки що немає, немає поки що Фоксі, Бонні. Так, Фредді засміявся перший раз. Чули? Тільки що. Так, другий раз сміється. О, Фоксі, привіт. Так, Чіка прийшла. Так, Бонні прийшов. Третій раз сміється Фредді. Так, Фоксі готується бігти, бачили? Капець, я у шоці. Так, Фоксі. Перша ночі, п'ята ніч, сімдесят два відсотки енергії залишилось. Фоксі.
Чуєте так? Сміявся тільки що Фредді четвертий раз. Капець. П'ятий раз сміявся. Капець, а чому так тихо? В мене перший раз таке. Бонні прийшов. Я у шоці. Капець. Так, натискаємо далі. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. Фоксі поки що немає. Почекаємо. Дам-дам-да-дам-дам-дам-дам-дам. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, чпуньк, чпуньк. Ось Чіка, бачите? Так, Фредді перший раз сміявся. Другий раз. Другий раз Фредді просміявся, чули? Так, Фоксі з'явився. Бонні, привіт, Чіка, привіт.
Перша ночі, п'ята ніч, вісімдесят відсотків енергії залишилось. Так, все. Е, готується бігти Фоксі. Бачили? Відпочиває хитрунчик. Агов. У мене немає чомусь. Знову зникла музика. Тільки чути, що хтось ходить. Так. Чіка прийшла. Треба дивитися за Фоксі. Ти Бонні прийшов тільки що, бачили? Перший раз. Я вже забув, скільки раз Фредді сміявся. Чіка знову прийшла. Так швидесенько, капець. Так, друга ночі, п'ята ніч, шістдесят відсотків енергії залишилось. Так, про всяк випадок зачинимо, бо може це він п'ятий раз Фредді сміявся. Ось стоїть, бачите? Так, цікаво, це він п'ятий або шостий раз сміявся тільки що. Мабуть, п'ятий. Капець. Хм, дуже, дуже важко.
Так, дванадцята ночі, п'ята ніч, дев'яносто дев'ять відсотків енергії. Hello. Так, до побачення, це дзвонить аніматроник. Підписник мені писав у коментарях. Так. Не будемо тебе слухати, бо все одно нічого не розумію. О, у мене перший раз, що так Фредді дивиться. Капець, як швидесенько прибіг Фоксі. Е, Бонні, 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 вибачай. О, все, Фредді вже нормально дивиться. Перший раз сміється Фредді. Другий раз сміється Фредді. Так, перша ночі, п'ята ніч, вісімдесят один відсоток енергії залишився. Так, Чіка на кухні дзеленчить посудом. Третій раз сміється Фредді. Бонні прийшов. Ха! Четвертий раз сміється Фредді. Так, Фоксі з'явився. Так, Чіка на кухні дзеленчить посудом. Чуєте? Oh my God, це п'ятий раз Фредді просміявся. Ось він, дивиться, бачите, очі світяться.
А що треба чекати, поки він шостий раз посміється, тоді відчиняти дверцятка? Напишіть, будь ласка, коментарі, бо я не знаю. Так, давайте на шостий відчинимо. Так, два, друга ночі, п'ята ніч, п'ятдесят сім відсотків енергії. Так, Фоксі готується бігти. Але може і Бонні зараз прийти, і Чіка, і Фредді, і, і Фоксі. Друга ночі, п'ята ніч, п'ятдесят три відсотки енергії залишилось. Напишіть у коментарі, хто пройшов п'яту ніч. Так, Бонні, привіт. Друга ночі, п'ята ніч, п'ятдесят відсотків енергії залишилось. Треба не прогавити, коли буде бігти Фоксі. Так, по колу сміявся після п'ятого разу шостий. Це як перший раз Фредді. Так я зрозумів. Так, це він другий раз сміється. Гримає дверима, стучить е, Фоксі. Фоксі, вибачай. Так, це Фредді сміявся по колу другий раз. Після п'ятого. Шостий, сьомий. Так, Бонні, привіт. Третя ночі, п'ята ніч, тридцять сім відсотків енергії. Так, все, пішов, Бонні, дякую тобі. Третя ночі, п'ята ніч, тридцять чотири відсотки енергії залишилось.
Ну нафіг. Тато. Ну ти бачив?
Чому він прийшов? Я у шоці. Фредді. Oh my God.
Oh my God! Wow!
Так, далі. Давайте ще раз. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. Так, Бонні пішов. Десь блукати. Так, Фоксі. Смачно. Бонні, привіт. Як в тебе справи? Як в тебе зліве? Так. Фоксі немає. Е, ну, Фредді сміявся перший раз? Оце я дурбецел. Неуважно. Напишіть, будь ласка, у коментарі, скільки раз Фредді сміявся, бо я потім прочитаю. Перша ночі, п'ята ніч, вісімдесят три відсотки енергії залишилось. Так, ну, другий, наприклад. Будемо вважати, що він другий раз сміявся. Перша ночі, п'ята ніч, сімдесят вісім відсотків енергії залишилось. Все, Фоксі з'явився. Нарешті. Привіт, Фоксі. Так, будемо вважати, що це Фредді третій раз засміявся.
Четвертий. Друга ночі, п'ята ніч, сімдесят відсотків енергії залишилось. Так, все, п'ятий. До побачення, Фредді. Так, Бонні прийшов. Так, все, Бонні пішов, давайте Фоксі. Фоксі лежить, поки що відпочиває. Так що, напишіть мені, будь ласка, у коментарі, е, чекати, поки він шостий раз засміється, щоб е, відчинити двері праворуч, щоб Фредді не зайшов до мене всередину. Бо я боюся відчиняти. Так, все. Шостий раз засміявся. Давайте будемо відчиняти. Oh my God, забув натиснути вимкнути світло, дурбецел. Так, третя ночі, п'ята ніч, п'ятдесят відсотків енергії залишилось. Так, це якщо по колу, то це він другий раз сміється, Фредді. Може прийти Бонні, Чіка, Фредді, Фоксі прибігти. Поки що немає, бачите Фоксі? Після першого разу Фредді, коли я зачинив, та він не зайшов до мене всередину, кімнату охоронця, як потім рахувати на другий раз? Це шостий раз, коли він сміється, це типу по колу перший раз?
Чи ні? Напишіть, хто розбирається, будь ласка. Бо я вже хочу пройти перший ФНАФ та другий вже грати. Капець, я у шоці. Ну що, так сьогодні зіграли? Дуже важко. Пишіть, підказуйте в коментарях, бо треба вже не другий ФНАФ грати. Що, тоді, як завжди, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю ФНАФ, ось тут граю ФНАФ, сюди підписатися на канал, то ось тут граю horror жах і Містер Міт. Натискайте, дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!